Вітаю! Між рядками поезії часто живе тиша. Тиша, у якій звучить найголовніше. Вірш Павла Вишебаби «Доньці» – це поезія мовчання і сили, страху й надії. Це документ болю й водночас пророцтво любові. Як поетичне слово здатне не лише зберегти пам'ять, а й лікувати душу, у нашому проєкті «Поетика болю й любові у вірші Павла Вишебаби «Доньці». Образ воїна-батька як символ національної жертовності та надії. Дослідимо, як ліричне «ти» у вірші Вишебаби стає образом цілого покоління дітей, які чекають на своїх героїв. Павло Вишебаба розповів історію створення одного із своїх найвідоміших віршів «Доньці». Коли моя п'ятирічна дочка навчилась писати, я попросив її написати мені листа від руки. На перший лист в її житті я відповів віршем, написав його хвилин за двадцять, так він і з'явився. Це вірш не просто поезія, це лист, це обітниця, це молитва. Герой твору – батько, який не шукає героїзму, але стає героєм, бо не може інакше. Він один із тих тисяч, хто мовчки бере на плечі біль і тривогу, лишаючи вдома найцінніше. Він не бунтує проти долі, він тримає її за руку, бо в тій долі його донька. Його війна не за славу, вона за казки на ніч, за пісні перед сном, за теплі долоні, якими вона колись обійматиме світ. У вірші «Доньці» на традиційну антиномію «рідний край – чужина» накладається ще одна війна – мир, переконуючи чужину в прихисток, тобто тимчасово свій. Характерно, що в запитанні, із яким ліричний герой звертається до доньки «Чи ти чуєш коників і цикад, чи повзають равлики по в'юну?» Його туга за тишею, адже тільки тоді їх можна почути. Автор не просто згадує коників чи равликів, це не випадкові образи, а символи. Сад – символ рідної домівки, гармонії, справжнього життя. Ще одна символічна деталь – вишня та абрикос. У рядках «Чи цвіте там вишня та абрикос» вишня традиційно асоціюється з Україною. Її цвіт – це символ відродження, весни, життя, яке триває, попри все. Як і в запитанні «Чи цвітуть там вишня та абрикос?» Це цвіт дерев, не знищений обстрілами. Так людина на війні спрагло запитує про мир, уявляючи його таким собі райським садом. Важливо, що батько просить доньку емоційно дистанціюватися від війни, але не від відчуття вдячності тим, хто її прихистив. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за своїх, за спокій своїх дітей. У вірші є рядки, де автор не, до, не договорює, а читач сам домислює. Якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет.
Тут він ніби обриває думку. Ми відчуваємо цей біль, хоча про війну напряму не сказано нічого жахливого. Ось що робить художній прийом еліпсису. Він дозволяє читачеві почути те, що сказано, не сказано вголос. Павло Вишебаба пише без пафосу, він говорить просто. І саме в цій простоті вся глибина. Бо хіба потрібні складні слова, щоб сказати «я тебе люблю», «я мушу піти», «я повернусь»? У цій потрійній істині ціла філософія батьківської жертовності, що стоїть вище за страх, це любов, яка здатна піти на край світу, лиш би той світ був безпечним для доньки. Образ дитини у вірші – це не лише особиста присутність, це втілення усього майбутнього України, яка ще росте, що вчиться говорити, але вже заслуговує на мир. Донька стає образом самої надії, такої маленької, тендітної, але безмежно важливої. І цей батько – символ захисника, якому боляче, страшно, але який несе той біль, як хрест, з гідністю і любов'ю.
Найбільше би я,
У кожному рядку вірша – поезія серця, у кожному паузі – несказані сльози, у кожному зверненні – ціла всесвітня війна між життям і смертю, яку перемагає обійм, навіть у слові, навіть подумки.
Хай буде так, щоб кожна донька батька героя свого обняла.
Мотив вірша «Доньці» полягає в прагненні захистити близьких від жахів війни, зберегти мир і спокій для майбутнього покоління. Ліричний герой, звертаючись до доньки, висловлює бажання, щоб вона не зазнавала смутку і могла насолоджуватись простими радощами мирного життя. Тому, тримаючи у руках книгу «Тільки не пиши мені про війну», звертаючись до автора зі своїми роздумами, припущеннями, мабуть, після написання вірша «Доньці» ви згадували про щасливі моменти з донькою. Думаю, що поезія написана не тільки їй, але й всім дітям, у яких батьки на фронті або, на жаль, загинули. Десять років тому я мало що розуміла, але в мене воював тато, тож ті два роки довгої розлуки з ним були великою мукою. Але, на щастя, зараз все добре, тож діти, у яких воюють рідні, відчувають дуже багато переживань. Дякую вам за вашу творчість. І як добре, що в нас є такі вірші, бо саме вони дають змогу обіймати на відстані словом, пам'яттю, вірою, бо саме такі батьки – наша надія і наше світло.